Іноді одне неправильне рішення здатне перевернути все. Замінити одного актора на іншого звучить просто, але насправді може обернутися справжньою катастрофою. Розлючені фанати, порушена атмосфера і сцени, які вже не працюють так, як раніше. У цьому відео ви побачите випадки, коли заміна актора зробила тільки гірше. І почнемо ми з фільму, в якому новий Бетмен виявився не тим героєм, якого чекали. Після «Бетмена назавжди» Вел Кілмер відмовився повертатися до ролі Темного лицаря. За його словами, причиною стала низька якість картини і творчі розбіжності. Студія терміново шукала заміну, і вибір припав на Джорджа Клуні. На той момент він уже був зіркою телесеріалу «Швидка допомога» і встиг заявити про себе в культовому «Від заходу до світанку».
If you make a noise, Mister forty-four makes a noise.
Харизматичний, впевнений у собі з холодним поглядом, здавалося, він ідеально підходить для образу Брюса Вейна. Ну і, звичайно, його підборіддя ніби було створено для Бет-костюма. Але в «Бетмені і Робіні» все пішло шкереберть. Безглуздий тон фільму, горизвісний костюм з сосками і репліки, від яких хотілося сховатися під плащ.
Never leave the cave without it.
Навіть талант Клуні не зміг врятувати ситуацію. Його Бетмен вийшов занадто легким, майже карикатурним, без внутрішнього болю і тяжкості, які роблять цього персонажа по-справжньому цікавим. І хоча вина лежить не тільки на акторові, але й на всій знімальній групі, сам Клуні не раз говорив, що прекрасно розуміє, наскільки погано зіграв у цьому фільмі.
I always apologize for Batman. I had to first explain that to my wife, which uh, didn't play well.
Навіть фанати, які готові прощати багато чого, не змогли закрити очі на те, яким став Бетмен. Фільм провалився і в прокаті, і у критиків, а сам Клуні пізніше жартував, що вбив Бетмена.
I actually thought I destroyed the franchise.
На щастя, цей провал не знищив ні кар'єру актора, ні самого героя. Уже наступного року Клуні знявся в «Поза полем зору», де, до речі, отримав десять мільйонів доларів за роль. А підхід до екранізації Бетмена кардинально змінився, і в дві тисячі п'ятому стартував новий перезапуск від самого Крістофера Нолана. Раз ми вже заговорили про Темного лицаря, варто згадати і «Бетмен. Початок», коли Кеті Холмс відмовилася повертатися до ролі Рейчел Доуз. За офіційною версією, вона вибрала зйомки в іншому фільмі, хоча пізніше зізнавалася, що просто не захотіла знову грати в блокбастері. Нолан не приховував розчарування, адже будував емоційну дугу персонажа саме на її образі. На її місце прийшла Мегі Джилленхол. Вона зіграла більш серйозно і драматично, але її енергія сильно відрізнялася, і частина глядачів відчула, що хімія між Брюсом і Рейчел вже не та. І хоча Джилленхол впоралася гідно, заміна все ж залишила відчуття невідповідності, особливо у тих, хто дивився фільми поспіль. Коли мова заходить про заміну акторів, складно не згадати «Сам удома».
No clothes on anybody. Sickening.
Після грандіозного успіху перших двох фільмів, де роль Кевіна Маккалістера виконав Маколей Калкін, студія вирішила продовжити франшизу, але Калкін, який став справжньою суперзіркою, до ролі більше не повернувся. Він уже виріс і, за його словами, не бачив сенсу повертатися.
You sneaky bastard!
У третьому фільмі пішли іншим шляхом: новий герой, нове ім'я Алекс Прюїт і новий актор Алекс Девід Лінц. Це вже був зовсім інший фільм, який хоч і не повторив успіху оригіналів, але сприймався як окрема історія.
Excuse me for being a good citizen.
Alex!
А ось четверта частина викликала набагато більше питань. Творці вирішили знову повернути персонажа Кевіна, але при цьому запросили нового актора Майка Вейнберга. Історія намагалася вписатися в рамки оригінальних фільмів, повернувши деяких знайомих персонажів з іншими обличчями, але все це виглядало дешево, штучно і, м'яко кажучи, дивно. Ні атмосфери, ні гумору, ні харизми Кевіна часів Калкіна нічого не залишилося. Фільм вийшов відразу на телебаченні і швидко канув у забуття. Ця заміна стала класичним прикладом того, як спроба нажитися на популярності без поваги до оригіналу може тільки все зіпсувати. Коли говорять про культових лиходіїв, ім'я Ганнібала Лектора спливає одним із перших. Хоча вперше його зіграв Брайан Кокс у фільмі «Мисливець на людей» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, саме Ентоні Хопкінс перетворив цього персонажа на абсолютну ікону. Його Лектор у «Мовчанні ягнят» був одночасно чарівним, лякаючим і до моторошності інтелектуальним. За цю роль він отримав Оскар, і, здавалося, саме таким і повинен бути Ганнібал – хижим, з тонкою посмішкою і фірмовим. Хопкінс повернувся до ролі в продовженні «Ганнібал» дві тисячі першого року і в приквелі «Червоний дракон».
This is the last horseman. Who is this?
This is Flaming Dragon!
Але далі франшизу чекали відразу дві заміни. По-перше, Кларису Старлінг замість Джоді Фостер зіграла Джуліана Мур. Обидві актриси – лауреати Оскара. Але енергетика у них абсолютно різна. У Фостер Клариса була стриманою, але чіпкою, з внутрішньою напругою, в той час як Мур зробила образ більш вразливим, м'яким. І хоча Мур старалася, фільм Рідлі Скотта сам по собі був набагато менш тонким і глибоким, ніж оригінал, і Клариса в ньому втратила багато зі свого психологічного образу. А потім вийшов «Ганнібал. Сходження», фільм, в якому роль молодого Лектора виконав французький актор Гаспар Ульєль. Сам по собі він був харизматичним, але його Лектор виявився занадто нормальним, немов звичайна людина, яка просто мститься за свою сім'ю. Вся аура загадковості, інтелекту і жаху, яку так ретельно вибудовував Хопкінс, просто зникла. У підсумку ні заміна Клариси, ні нова версія Ганнібала не змогли наблизитися до сили оригіналу. Коли ти створюєш щось по-справжньому культове, будь-яке відхилення від формули може зруйнувати магію.
I ate his liver
With some fava beans and a nice Chianti.
У слешерах заміна акторів – звичайна справа, але коли мова заходить про Пінхеда, все набагато серйозніше. Протягом восьми фільмів роль культового лідера синобітів грав Даг Бредлі з крижаним голосом, спокійною мовою і лякаючим спокоєм. Він буквально вріс в образ. Саме він зробив Пінхеда не просто черговим монстром, а майже філософським антагоністом, втіленням болю, бажання і покарання. Але з дві тисячі одинадцятого року все змінилося. Коли Бредлі відмовився зніматися в «Повсталому з пекла. Откровення», студія вирішила продовжувати без нього. Роль Пінхеда по черзі виконували Стівен Сміт Колінз, Пол Тейлор і зовсім недавно Джеймі Клейтон в образі жіночої версії персонажа. Кожен вніс щось своє, але жоден з них не зміг повторити ту моторошну харизму Бредлі. І хоча деякі з них намагалися залишитися вірними духу оригіналу, франшиза після його відходу остаточно втратила свій унікальний стиль і атмосферу. Для шанувальників стало ясно – без Дага Бредлі це вже зовсім не той Пінхед.
I am the way.
У дві тисячі десятому році вийшов ремейк «Кошмару на вулиці В'язів», перший фільм без Роберта Інглунда в ролі легендарного Фредді Крюгера. Замість нього маньяка зіграв номінант на премію «Оскар» Джекі Ерл Хейлі. Шанувальники були незадоволені. Інглунд привніс в образ Крюгера яскравий божевільний гумор, а Хейлі зробив акцент на холодній похмурій атмосфері. Ця зміна тону виявилася незвичною для тих, хто виріс на оригіналі. Сам Інглунд, варто віддати йому належне, завжди хвалив Хейлі за його роботу, але в дві тисячі дванадцятому році зізнався, фільм був для нього занадто холодним. Проте він зазначив, що Хейлі зміг створити свою версію Фредді. До речі, якби Фредді Крюгер жив сьогодні в Україні, йому б довелося змінити професію, адже дослідження Gradus Research показало, проблеми зі сном відчувають сорок один відсоток українців, майже кожен другий. Я й сам часто залипаю за комп'ютером до глибокої ночі, монтуючи нові відео, а потім довго не можу заснути, в голові сотні думок, та ще й новинна стрічка не відпускає, у підсумку сон короткий, неспокійний, а вранці відчуваєш себе як після марафону, тільки без фінішу і медалі. Добре, що з безсонням більше не потрібно боротися самотужки, адже сьогодні існує реальний спосіб розібратися з цим станом, і це Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Тут працюють тільки сертифіковані фахівці, а підібрати психолога можна під конкретний запит і бюджет, не виходячи з дому. Сервіс вже допоміг сотням тисяч людей знайти підтримку і професійну допомогу. Щоб підібрати психолога, достатньо просто просканувати ку ар-код на екрані або перейти за посиланням в описі і пройти коротке тестування. Завдяки цим простим питанням Mindly зможе підібрати саме тих фахівців, які спеціалізуються на вашому запиті і допоможуть ефективно з ним впоратися.
А за моїм промокодом «Модернич» ви отримаєте аж десятивідсоткову знижку на першу консультацію. Не відкладайте турботу про себе, зробіть перший крок назустріч внутрішній рівновазі та гармонії вже сьогодні. А ми продовжуємо. Якщо більшість оригінального акторського складу відмовляється повертатися в продовження, це як мінімум тривожний знак. Але у випадку з «Смертельною битвою два» студія вирішила не зупинятися.
Flawless victory.
З першої частини не повернулися Крістофер Ламберт, Бріджит Уілсон і Грегорі Маккіні. Замість них глядачі побачили Джеймса Рімара, Сандру Хес і Лінна Ред Уільямса, акторів другого ешелону, які виглядали як дешева заміна.
Yeah, now that's what I'm talking about.
Причому проблема була не тільки в акторах, але й в загальному рівні виробництва. Персонажі виглядали карикатурно, візуальні ефекти застаріли вже на момент виходу, а сюжет ніби був зібраний на швидкоруч з фанатських теорій.
Victory in Mortal Kombat. Close those portals.
What closes can also open again.
Хімія між героями зникла, мотивації розпливлися, і від тієї атмосфери, яка зробила першу частину культовою, не залишилося майже нічого. Фільм провалився у критиків і глядачів, а франшиза пішла в тінь на довгі роки. Другий Mortal Kombat досі наводять як приклад того, як не потрібно робити сиквел, і особливо, як небезпечно змінювати відразу весь кістяк, на якому тримався успіх оригіналу.
Nice dress.
Пітер Веллер ідеально підійшов на роль Алекса Мерфі, поліцейського, який став кіборгом і зробив Робокопа тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року справді культовим. Він повернувся і в сиквелі, але після другого фільму вирішив покинути франшизу заради зйомок у Кроненберга в «Обід голяка». Студії довелося терміново шукати заміну, і на роль взяли Роберта Джона Берка. Ось тільки замінити Веллера виявилося не так просто. Незважаючи на старання, Берку не вистачило тієї харизми і особливої пластики, з якою Веллер втілював кіборга. Кожен його рух був вивірений, кожна фраза запам'ятовувалася.
Take me in.
I will.
У третьому фільмі персонаж став більш людяним, але при цьому менш переконливим. Атмосфера змінилася, бюджет урізали, а Робокоп став нагадувати героя суботнього ранкового шоу. В результаті третій фільм провалився, а спроба продовжити культову серію без оригінального актора виявилася, м'яко кажучи, невдалою.
Thank you for your cooperation. Good night.
Після інтерв'ю з вампіром Том Круз став для багатьох ідеальним втіленням Лестата – харизматичного, небезпечного і привабливого. Його образ був одночасно лякаючим і зачаровуючим, і навіть ті, хто спочатку сумнівався в кастингу, В результаті визнали: Круз впорався блискуче. Але в продовженні під назвою «Королева проклятих» від цієї магії не залишилося й сліду. Роль Лестата дісталася Стюарту Таунсенду, і хоча він намагався передати дух персонажа, все виглядало занадто глянцево і поверхнево. Зник психологізм, зникла глибина. Залишилася тільки зовнішня мішура. Сам фільм став набагато менш похмурим і готичним, а лінія Лестата перетворилася на майже пародійну. І Круз був не єдиним, кого замінили. Персонажа Армана, якого в оригіналі грав Антоніо Бандерас, у сиквелі зіграв Меттью Ньютон, але й там на глядачів чекав лише черговий крок назад. У дві тисячі двадцять другому році A M C повернула Лестата на екран у новому серіалі. І цього разу у виконанні Сема Ріда персонаж знову поставав як таємничий, пристрасний і багатогранний. Але і це переосмислення виявилося далеко неоднозначним. Думки глядачів розділилися, а осад від провальної «Королеви проклятих» відчувається досі.
I'm going to give you the choice.
На роль Брюса Беннера в кіновсесвіті Марвел претендували відразу три актори, і шлях до фінальної версії виявився непростим. У дві тисячі дванадцятому році Марк Руффало дебютував у «Месниках» і згодом став постійним Халком. До нього зеленого гіганта зіграли Ерік Бана і Едвард Нортон. Причому саме відхід Нортона супроводжувався гучним скандалом. Марвел заявила, що відмовилася від Нортона на користь актора, який втілює командний дух. А сам Нортон відповів, що справа виключно в грошах, і назвав заяву студії дешевою і непотрібною репрезентацією. За його словами, Марвел до останнього вела переговори, а потім просто вирішила заощадити. Нехай розбирається зі своєю кармою. У них проблем і без мене вистачає, заявив актор в інтерв'ю для The Independent. Коли стало відомо, що роль переходить до Руффало, багато хто сприйняв це з настороженістю. Не було впевненості, що він впорається з таким емоційно складним і фізично яскравим персонажем. Але всупереч очікуванням Руффало зумів не тільки втриматися в образі, але й стати для багатьох кращою версією Халка.
It, it feels like if you if you had to pass the torch to anybody, that's the best choice you could have possibly, you know, the
Oh, Mark's the best. Mark, no, Mark's the best.
Хоча в цій історії і не сталося провалу на екрані, заміна все одно залишила неприємний осад, особливо через поведінку і політику студії.
The box office and streaming services. I'm not making any more movies unless they go straight to D V D.
Після успіху Флінстоунів тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Universal, звичайно, захотіла продовження. Але Джон Гудман і Рік Мореніс, які зіграли Фреда і Барні, не були зобов'язані повертатися. Контрактів на сиквел не було. Студія вирішила схитрувати, зняти приквел під назвою «Віва Рок Вегас» і просто замінити акторів. На головні ролі запросили Марка Едді і Стівена Болдуїна, але магія оригіналу кудись випаровувалася. Їхня версія Фреда і Барні виглядала скоріше як дешева пародія, а не повернення улюблених героїв. Фільм провалився в прокаті з гуркотом, критики не щадили нікого, і франшиза так і не отримала продовження.
All my life I wanted to be a somebody, and when I finally did, I turned into somebody I didn't like.
Кріспін Гловер був одним з найяскравіших персонажів першого «Назад у майбутнє». Його Джордж Макфлай, незграбний, але зворушливий батько Марті, запам'ятався надовго, але до другої частини актор не повернувся, не влаштував гонорар, та й сценарій викликав у нього питання.
The offer was less than half of what Lea Thompson and Tom Wilson, who had similar sized uh, roles.
Продюсери вирішили проблему по-своєму, взяли іншого актора, Джефрі Вайсмана, і постаралися зробити так, щоб глядач нічого не помітив. Його гримували під Гловера і часто використовували архівні кадри. На зйомках Вайсмана називали Кріспіном без проблем. А Ліа Томпсон, яка грала матір Марті, зізнавалася, що їй було важко грати самозванцем. Гловер подав до суду, студія використовувала його зовнішність без дозволу, справу владнали поза судом, але випадок став поворотним.
They owned, you know, the character that they wrote, but they didn't own me. They didn't own my face.
В Голлівуді серйозно замислилися про право актора на своє обличчя. Іноді погана заміна – це просто поганий вибір, а іноді привід назавжди переписати правила всієї індустрії.
It's not normal to put a different actor in the, that person's face.
Right.
Озвучка Джина в Аладдіні – одна з найлегендарніших ролей Робіна Вільямса. Він не просто надав персонажу голос, він перетворив його на комедійний ураган, який привертав увагу в кожній сцені.
Well, I feel sheepish.
All right, you bad boy.
Але після прем'єри все пішло зовсім не казково. Вільямс заздалегідь просив Дісней не використовувати його голос у рекламі та мерчендайзі. «Я просто не хочу нічого продавати, ні іграшки, ні фастфуд», – говорив він. Але студія порушила договір, і актор публічно розірвав з ними відносини. Дісней спробували залагодити конфлікт, навіть подарувавши йому картину Пікассо вартістю мільйон доларів, але це не спрацювало. Вільямс відмовився повертатися в сиквел «Повернення Джафара», і на роль запросили Дена Кастелланетту, того самого, хто озвучує Гомера Сімпсона.
Hey, back, I got a chainsaw.
Хоча Кастелланетта – легенда озвучування, його версія Джина просто не мала тієї ж іскри. Магія кудись зникла, а фанати відчули різницю відразу.
He's big, he's blue, he's back! Ten thousand years will give you such a crick in the neck.
Тільки після публічного вибачення Дісней Вільямс повернувся в третьому мультфільмі «Аладдін і король розбійників», і це стало головним приводом гордо ліпити його ім'я прямо на обкладинку V H S. У підсумку Дісней все ж повернула Вільямса, і не з поваги до мистецтва, а тому, що навіть магія Джина не працює без правильного голосу.
We've come to this planet looking for intelligent life. Oops, we made a mistake.
Figaro.
Рейчел Вайс відмовилася повертатися до своєї найкультовішої ролі – дослідниці Евелін О'Коннелл у третій частині «Мумії». Причина проста – їй не сподобався сценарій. І її можна зрозуміти. «Гробниця імператора драконів», що вийшла в дві тисячі восьмому році, зібрала прохолодні відгуки, а після прем'єри просто зникла в пам'яті глядачів. Але найприкріше сталося з персонажем. Студія просто взяла і замінила актрису на Марію Белло. Та спробувала відтворити британський акцент Вайс, але вийшло дивно.
Stop mucking about! They're getting away! I'm the only person within a thousand miles who knows how to properly code and, and catalogue this library.
Белло пізніше зізналася: я вважаю, що Рейчел була чудова в цій ролі. Вона була прекрасна, але сценарій змінив мою героїню так сильно, що це здавалося вже зовсім інша жінка. Ім'я те саме, але все інше ні. Глядачі теж відчули і сприйняли заміну багнетами. І хоча в самій історії залишалися всі ті ж елементи, та атмосфера, що змушувала шанувальників «Мумії» закохуватися в фільм, зникла.
I could never fill Rachel's shoes. She's a different character, so we sort of created our own shoes.
Замість того, щоб продовжити знайому історію з тими ж героями, ми стали спостерігати зовсім інші відносини і іншу динаміку. В результаті третя частина залишилася в тіні двох перших фільмів, і багато хто так і не зміг пробачити заміну актриси.
I mean it.
Як ви вже встигли зрозуміти, причиною заміни актора часто стає не бажання зробити фільм кращим, а розрахунок на швидкий заробіток і спроба оновити франшизу. Іноді такі рішення змінюють історію кіно на краще, а іноді лише підкреслюють, наскільки незамінним був оригінал. Дякуємо за перегляд. Успіхів вам!